Атакуючи одночасно більше як з півдесятка напрямків, московити продовжують зазнавати особливо важких втрат навколо Авдіївки. Водночас і не припиняють штурмів міста. Кількість знищених окупантів от за останні неповні 2 місяці там перетнула межу у 10 тисяч, а спаленою ворожою технікою, ну, за свідченнями наших військових, та й відео ми неодноразово бачили, буквально завалено там все. Втім, от захмарні втрати, оці вони кремлівців, схоже, що не зупиняють. Лінія оборони українців навколо Авдіївки, якщо придивитися, то от, ну, не треба бути великим там стратегом, аби зрозуміти, що це фактично на 270 градусів оборона з двома такими на півночі і на півдні прямими лініями. Загальна протяжність, ми отак просто порахували, плюс-мінус тут приблизно вона сягає більше як 50 кілометрів. Основні наступальні зусилля московитів ми вже відмічали. Це, по-перше, у бік Степового. Вони тут фактично фронтом приблизно плюс-мінус 5 кілометрів атакують у напрямку того таки Степового, намагаючись від залізничної насипи закріпитися в селі з метою, вочевидь, теж вийти до Бердичів. Поновилися сильно, дуже сильно атаки у бік Авдіївського коксохіму, і там дійсно без перебільшення трупами московитів там просто гори, як хлопці кажуть, що заслано все трупами. Від Опитного і Спартака не припиняються спроби атакувати південні квартали Авдіївки і давлять від Водяного, тимчасово загарбаного у фланг, ймовірно, з намірами вийти на Сєверне і Тоненьке, аби у підсумку от звузити оцей коридор сполучення із містом, ну і щонайменше, аби взяти його під вогневий контроль. Окремої уваги, от, я думаю, заслуговує ділянка, це південно-східна Авдіївська промка, де на тижні от зі сторони Ясинуватської розв'язки вздовж одноіменного провулку московити дуже посилили тиск, і їм вдалося трохи вклинитися в лінію оборони українців приблизно там плюс-мінус на 400 метрів. От про те, як складаються обставини на цю мить навколо міста, є можливість почути безпосередньо від учасників оборони Авдіївки. Ігор Ганенко, командир бойової машини 47-ї окремої механізованої бригади. Ігорю, дуже дякую, що вийшли на зв'язок, знайшли можливість. Це дуже цінно для нас. Скажіть, слава Україні!
Бажаю здоров'я.
Скажіть, наразі от ситуація в зоні відповідальності саме вашого підрозділу, це безперервні ворожі штурми чи якась пауза з'явилась? Тому що були повідомлення, що ворог перегруповується, інтенсивність його атак трохи зменшилась.
Ну, складно сказати, там повним затишшям це назвати, але справді, якщо порівнювати з серединою жовтня, то інтенсивність ворожих атак, вона в рази зменшилася, як мінімум тому, що вже майже не застосовується техніка саме в штурмових діях, наразі ворог більше працює піхотними групами, малими піхотними групами і намагається отак от постійно в тонусі тримати сили оборони. І, знову ж таки, ми розуміємо, для чого це робиться. Там йде піхотна група невеличка, вона виявляє місце розташування там певних позицій наших, і вже, ну, по цим позиціям можуть відпрацьовувати або артилерія, або танки на відтяжці. Ну і власне отаким от чином зараз відбуваються штурми противника. Але знову ж таки, в порівнянні з серединою жовтня, так можна сказати, що зараз більш спокійно і, ну, тихіше, ніж було тоді.
Чи коректно говорити, що от на вашій ділянці, у зоні відповідальності вашого підрозділу, артилерія і дрони є домінуючими елементами зараз?
Я думаю, насправді не тільки на нашому напрямку, тому що справді касетні снаряди, вони дуже ефективні, і, ну, навіть наша бригада показувала роботу артилерії, і, ну, це ми бачимо, що це доволі ефективна робота.
А ворог
Відповідно,
застосовує касетні боєприпаси?
безпілотні літальні. Перепрошую ще раз.
Ворог застосовує касетні боєприпаси зараз на вашій ділянці?
Звісно, і, ну, ворог і раніше їх застосовував на всіх напрямках, тому, ну, повірте, палітра і різноманітність снарядів ворога, вона, ну, набагато ширша, ніж наша. Тому, ну, на жаль, вони їх не жаліли ще і рік тому, і, ну, от протягом всього повномасштабного вторгнення.
Щиро вдячний, що знайшли можливість долучитися до розмови. Бережіть, будь ласка, себе і своїх бійців.